Морквяні сніжинки написала Неля Назарчук, намалювала Оксана Булькевич. Тепла сімейна історія для спільного читання, але будьте готові, що після читання дитина попросить вирізати морквяні сніжинки. Це може стати цікавим інтерактивом та смачним перекусом, адже морквочка у вигляді сніжинок чудово смакує. Такий декор робиться дуже легко і принесе багато задоволення діткам. Перед Різдвом зазвичай всі у приємних клопотах, та на родину зайців чекали самі халепи. Проте герої цієї книги, мама, тато і двоє братів, не лише витримали всі випробування долі, а й стали міцнішими. А два брати з вічних суперників перетворилися на справжніх друзів. Ця книжка для всіх, хто шукає злагоди з братом чи сестрою, для всіх, хто вірить, що диво можна створити власними лапами. І створюючи ось ці сніжинки з моркви, ви це зможете показати своїм дітям.